В продажу BMW X5 на 3-літровому бензиновому двигуні. Гарний стан має по кузову, насичений чорний колір на гарній зимовій гумі. Такий стан вона має. Притоновані задні стопи, салончик в збереженому стані, шкіряний, темного кольору, панорамний дах, шторки задні. Ось так от виглядає, все добре. Безключовий доступ, повний склопакет, електроляда, автоскладання дзеркал, автосвітло, пам'ять керма з електрорегулюванням і підігрівами, датчик дощу, датчик світла, таке шикарне М мультикермо, 213 тисяч пробігу, така магнітола з камерою заднього виду, з парктроніками передніми і задніми, чотирьохзонний клімат-контроль, автомат, вибір режиму рухів, електроручник, ззаду також клімат-контроль з підігрівами сидінь. А подивитись це авто ви можете по вулиці Територіальної оборони 102, салон «AUTOFocus». Розглядаємо покупку за готівку, без готівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.